Мені шкода.
Травень 2012. Військові штурмують ЧАЕС. В моєму секторі Лун та Сова. Основна ціль — квартет.
Південно-східний до 180. Орієнтир башта ревізії.
Ціль Сова. 345. Боковий слабкий.
Ціль квартет 400. Боковий помірний.
Поправка. Дихання. Три, два, один. Це був день, коли вимкнулися всі установки, і раптом голос моноліту зник. Я наче прокинувся після багаторічної коми. А у моєму прицілі падає тіло невідомого мені солдата. Він не був мені ворогом, Скіфе. Сподіваюся, він вижив і пробачив нас. Ти запитував.